Чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Лот номер 10. Він буде складатися з двох блоків. Перший блок – це одяг, до нього будуть входити джинси, шорти, худі, світшоти. Буде 21 одиниця по ціні 18 євро за одиницю. І другий блок – це будуть футболки. Футболки довгий рукав та сорочки. Буде 9 одиниць по ціні 9,5 євро за одиницю. Основу лоту складає Levi's та Lee Cooper. Також буде одна або дві одиниці від Guess. Розміри в лотах різні. Моделі всі сучасні. Також, якщо якась модель вам не підходить, знаєте, що не маєте клієнта на цю модель, ми зможемо вам її обміняти. Маємо невеличкий обмінний фонд. Це колекція весна-літо. Котон тоненький. Зараз ми будемо показувати дві футболки від Levi's. Вони будуть дві за ціною однієї. І будуть вони ось так упаковані. Тобто на лот буде дві ось такі упаковки, 4 одиниці, але ви заплатите як за дві. Також переглядайте наші попередні відеоогляди та обирайте ідеальний лот для свого магазину. Шорти Levi's, джинси від Levi's, футболка Levi's. Ось саме зараз показуємо одиницю від Guess. Тут худі таке. Джинси Levi's, брюки Levi's. Ще дві футболки від Levi's, дві за ціною однієї. Сорочка від Lee Cooper, вона буде по ціні як футболка 9,5 євро за одиницю. Джинси Levi's.
Дівчата знімають.
Ще одна одиниця джинс від Levi's, 501 модель в кожному лоті. Ми майже завершили перегляд лоту номер 10 чоловічої колекції Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Лот складається з двох блоків, 21 одиниця по ціні 18 євро і 9 одиниць по ціні 9,5 євро за одиницю. Переглядайте наші попередні лоти та обирайте ідеальний лот для свого магазину.